Я б у них спитала, чим, чим, чому, чому ви вважаєте, що ви можете так ставитися до українського народу? Коли український народ – це народ, чий такий же самий, як і ваш народ, він має такі ж самі права. Чим, чому ви до них так, до нас так ставитесь? Мені було дуже цікаво, як вони відповіли на це.
Головне не гроші, якась влада, головне, щоб не був порушений мир та спокій мирних громадян і все було добре в країні.
У мене була таке, така думка, щоб це все пошвидше закінчилось.
А чому?
Ну, тому що це не дуже добре.
Перше я поставила таке питання, як би вони почували себе, якщо б на їх, в їх країну вторглися чужинці, які несуть з собою розруху, горе і сльози. Ось, що б я у них запитала. Тому що завжди потрібно ставити себе на місце інших. В цьому дійсно і полягає людяність, чесність, розуміння проблем.
Ну, я б хотіла сказати їм, що якщо вони порушили мир та спокій нашої країни, то, напевне, в них щось не так. Вони хочуть зробити нашу країну слабкішою, то значить вони слабкі. Значить, ми сильні, а вони слабкі. І вони не зможуть порушити наш мир.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.